Доброго дня ще раз всім присутнім. Ми з вами вже знайомилися на першому занятті. Звати мене Анастасія Вікторівна, я асистент кафедри. І сьогодні ми з вами дуже коротенько поговоримо про роботи на пасіці у зимово-весняний період. Але, мабуть, у весняний ми трішки пізніше, так, на іншому занятті.
Можна і трошки сказати хоч.
А саме у зимовий. Отже, зима для пасічника – це своєрідні канікули? Ні. Бджоли впадають у сплячку і не потребують найменшої уваги, поки не вилетять з вулика при настанні теплої весни? Теж ні. Це помилкова думка. Роботи пасічника тривають цілий рік, тобто без вихідних і відпусток. Ми повинні завжди бути в русі, ми повинні працювати для того, щоб сезон у нас пройшов дуже продуктивно. Робота з бджолами взимку є не менш складною, ніж в інші пори року. Я для вас підібрала такий невеликий чек-лист із 17 головних завдань, які потрібно зробити у зимово-весняний період. І давайте так коротенько пробіжимося, а потім детально розглянемо. Це ремонт вуликів та інвентаря, тобто ми зараз займаємося підготовкою саме цього всього обладнання. Обмін воску на вощину, ми теж повинні бути готовими. Збивання і навощування рамок ще не було, да, Андрій Миколайович? Буду трішки пізніше. Андрій Миколайович покаже вам всі можливі варіанти, як це все проходить. Далі підготовка кормів, тобто у нас повинна бути цукрова пудра і в порядку повинні бути годівниці. Біглий огляд в теплу погоду, встановлення поїлок, встановлення сонячних воскотопок, це трішки згодом, коли потеплішає. Далі у нас очікує весняна ревізія і саме головне – це очищення вуликів, скорочення гнізд за потреби, теж будемо дивитися, утеплення гнізд, далі підгодівля бджіл, вирівнювання сили сімей, підготовка до весняного медозбору, це саме таке головне наше завдання, вивід маток і заміна, це теж за потреби, формування відводків, розширення гнізд і відбір весняного меду. Це все у нас чекає попереду перед головним медозбором. Отже, у природних умовах бджоли для зимівлі вибирають місця, захищені від вітру, шуму і природних ворогів. Інстинктивно такої складної організації, як бджолина сім'я, обдурити просто неможливо. Тому пасічник повинен забезпечити такі ж умови зимівлі. Тобто ми повинні забезпечити тепло, безпеку, захист від шуму. Узимку бджолина сім'я повинна йти міцною, це не менш важливо, з достатнім запасом корму, Перебувати в міцних добротних вуликах і заздалегідь ці вулики нам треба утеплювати. При організації зимівлі необхідно враховувати особливості природи бджіл, їх здатність виносити холод, які осінні медоноси ми використовували при закладенні зимового запасу меду. Отже, щодо місця для зимівлі. Місце для зимівлі вибирають заздалегідь. Це можуть бути, якщо ми говоримо про зимівлю в приміщенні, то це може бути сарай, може бути спеціально побудований зимівник або вентильований підвал. Я не орієнтуюся, нагадайте, у вас яка кількість бджолиних сімей і де вони зимують? Всі майже на вулиці, ніхто не використовує приміщення. Тільки на вулиці, да?
У мене на чердаку.
На горищі?
Да. І нормально.
А яка кількість бджолиних сімей?
Яку треба?
Ні, ну я розумію, а яка кількість бджолиних сімей?
Яка Ну, весь чердак застав.
Кількість бджолиних сімей. Ну, чердак може бути манюсінький.
Та ні, там,
Ну, 5, 10,
я там не считав, ви знаєте, десь 15.
15. Ну.
Да. І вони з чердака вилітають.
А так у вас спеціальна кімната.
Ага. Ну, от бачите.
Так що там що зроблено, що чітко.
Це у вас апігарище.
І вентиляція, все, да.
Да, горище. Один раз я перший раз наткнувся на таке, коли один вулик мав, наткнувся на таке, що занесли, тоді зими були холодніші, занесли його на чердак. Я на роботі, то ще дзвонить, кричить, твої бджоли весь чердак заселили. Я зрозумів. Приходжу, да, вони на вікні. А чим їх собирати перший раз? Руками собирав бджіл. Я зрозумів, що на чердаку саме краще.
Можливо. <laughs> Можливо, але ми використовуємо <laughs> зимівники, можна також використовувати сарай і ну, вентильований, добре вентильований підвал. На це треба звертати увагу.
А скажіть, будь ласка, якщо бджоли, наприклад, зимують непогано на вулиці, до мінус 50, нашого заносить в приміщення?
Розумієте, зима можуть, різні температурні режими можуть бути.
І
Через це, да. А в зимівнику ми можемо на певний період забезпечити постійну температуру без оцих коливань. Тобто, дивіться, от зараз у нас зими взагалі такі незрозумілі, можуть бути тепло, можуть бути холодно, пішли теплі погожі дні, вони активізувалися, вони почали споживати більшу кількість кормів. Ну, а в зимівнику цього немає. Але за умови, якщо ми там створимо Умови, температурний режим, вентилювання, якщо ми це все створимо, то проблем не буде. Тому, звичайно, на ваш вибір, але є ще один і такий мінус. Ми, наприклад, не завжди можемо спрогнозувати теплий день для гарного обльоту, якщо у нас бджоли в зимівнику. Тобто ми їх не винесемо так швидко, це треба період. А якщо вони у вас на вулиці, погожий день, вони облетілися, вони звільнили кишківники, вони далі собі зимують, якщо настають знову холода. Тому є плюси, є й мінуси. Прошу. Ні, в зимівник, от зараз ми з вами далі так подивимося, я вам покажу, є спеціальні такі решітки. Обов'язково вентиляція у вулику повинна бути, повинна дотримуватися, тому що вологість, цвіль, ну, відповідно, сім'я не перезимує. Так, повертаємося. Температура в зимівнику від 0 до плюс 2, при високій вологості до плюс 4. Підвищення температури і вологості так само небезпечне, як і різке зниження. І вологість ви повинні підтримувати в межах 80-85%. Вулики повинні бути захищені також від мишей, це теж обов'язково. Тому ставити вулики поруч із продуктами харчування, якщо це у вас, наприклад, ви використовуєте підвал або сарай, забороняється розміщувати там бурячок, моркву, це все і сторонні запахи, і плюс це все приваблює гризунів. А знаємо, що миші можуть зробити нам дуже велику шкоду. Так, це у нас щось уже пішло не так, ну нічого. Всі необхідні процедури, включаючи огляд вулика, потрібно робити. Перепрошую, десь у мене щось. Добре, всі необхідні процедури, включаючи огляд вулика, потрібно робити не частіше одного разу на місяць. Тобто, коли у нас починається зимівля, ми часто в зимівник не відвідуємо, до бджіл не заглядаємо. Ми повинні розуміти, що взимку бджолам потрібен спокій. Ознаки неблагополуччя в сім'ї – це порушення рівномірного тихого гулу, який видає клуб бджіл в нормальному стані. Також слід пам'ятати, що бджоли не впадають у сплячку, вони працюють не менше, ніж влітку. Але зусилля їх спрямовані в цей період не на збір нектару, а на збереження сили сім'ї і не втрату накопиченого за літо ресурсу. Тобто наше завдання з вами допомогти їм перезимувати, зберігши свою силу. Щодо харчування і підгодівлю бджіл в цей період. Всю зиму бджоли їдять мед, перепрошую. Бачите, що я забалакаюся.
Ну, то нічого, то так, для розрядки. Всю зиму бджоли їдять мед, який обігрівається верхньою частиною клубу. Деякі комірки комахи розгризають, і мед розріджується за рахунок підтягування вологи з повітря. Витрати меду протягом зими приблизно такі. В перший місяць бджоли витрачають близько 20-25 грам на день і в подальшому досягаючи 600-750 грам на місяць. В кінці зими за місяць може піти десь приблизно 1 кг 200 грам корму. Після появи розплоду, відповідно, витрати збільшуються в 2 рази. Сильні сім'ї споживають менше меду на одну бджолину сім'ю, ніж слабкі. Це все пов'язано з тим, що тримається, відповідно, легше зберігати сильні сім'ї температурний режим і всі там вологість, всі параметри мікроклімату вулика, ніж, відповідно, слабші. Витрати також пов'язані із зовнішніми умовами. Тобто в умовах дуже низьких температур бджоли з'їдають на 2-3 кг більше, ніж при температурі в 0 градусів. Найменші витрати меду спостерігаються при температурі від 0 до плюс 3 градусів за Цельсієм. В нормальних умовах підживлення бджіл взимку не проводиться. Тобто, якщо ви забезпечили усі потрібні вимоги, забезпечили нормальними кормами, у вас генетичний потенціал сімей на високому рівні, то, як правило, підгодівель нам не потрібно. Наше завдання – допомогти, ні в якому разі не втручатися і не заважати. За потреби тільки допомогти. Так, але бувають різні ситуації, коли нам навіть потрібно буде сім'ї об'єднувати. Основні принципи вибору меду для зимівлі, так коротенько. Найкращий мед для зимівлі – це мед світлих сортів або гречаний. Мед не повинен бути кислим або кристалізованим. Надлишок пилку може також стати причиною кишкових розладів у бджіл, тобто йде навантаження на товстий відділ кишківника. Важливо, темний або червонуватий мед з домішкою паді для зимівлі не підходить, тому що падь, знову ж таки, несе велике навантаження на кишківник, бджоли просто не витримають і опроносяться. У разі виявлення бджолярем нестачі корму можна підготувати бджіл цукровим медовим тістом або ще ви всі знаєте, як воно називається, це канді. Про канді, ну, розповідати, не розповідати.
Якщо коротенько, то канді виготовляється з однієї частини меду і 4 частин цукрової пудри. Пудру необхідно добре просіяти, тобто вона у вас повинна бути не з грудочками, а така, як мука сипка. А мед розтоплюють на водяній бані, ні в якому разі не нагрівають його вище 40. Суміш пудри і меду слід добре перемішати до однорідної консистенції тіста. Якщо у вас пасіка невеличка, то ви це все можете зробити вручну. На великих пасіках для цього використовують спеціальні тістомішалки або такі машини, які допомагають, тому що це надзвичайно тяжко потягнути, особливо для жінок. Це не те тісто, яке ми з вами замішуємо, тут потрібна чоловіча сила для того, щоб його гарно вимісити, і воно повинно бути такої однорідної консистенції. Далі з такого тіста формують ніби такі, ну, назвемо їх коржики, десь кілограм півтора, ну, в залежності від того, які у вас потреби. І на одну сім'ю ми можемо дати там десь кілограм, ну, дивимося по тому, яка у нас є проблема, адже пасічникування – це як гра в шахи. Тобто ви вивчаєте ходи, а потім ці ходи формуєте в партії, і в залежності від того, як ви зіграєте, на виході або ви сезон проведете з дуже, дуже рентабельно, отримаєте максимальну кількість продукції, ну, або отримаєте пшик. Тобто треба до різної ситуації бувають зовсім різні підходи.
Є питання можна?
Можна.
На одну частину меду.
Угу.
Деякі старі бджолярі кажуть, що мед не треба застосовувати, тому що він є переносчиком різних хвороб. Як ви на це дивитесь?
І знову ж таки, треба враховувати, який мед ви берете. Якщо повинні брати мед для таких цілей, ви повинні прорахувати, що вам треба буде мед використовувати для виготовлення канді, то, як правило, ви навіть можете при відкачуванні меду залишити мед із сімей, що ви впевнені, що це 100% здорові сім'ї, це раз. Ну, або купити його у виробників, які гарантують вам якість цього канді.
Дякую.
Так, продовжуємо. Корж цей із канді поміщають в місці розташування клубу на верхніх планках рамок.
І тепер перейдемо безпосередньо до робіт, які ми проводимо в грудні, січні і лютому. Грудень – це не початок зимівлі, а вже ближче до середини. Підживлення бджіл у грудні проводиться, якщо помічено нестачу корму. Використовують рамки з медом або канді, розміщуючи їх над клубом бджіл. Для зимівлі бджоли формують шароподібне скупчення, це так званий той клуб, який ми називаємо, і одна комаха не може виділити потрібної кількості тепла для обігріву тіла і може загинути. Тому вони формують клуб і в подальшому зимують. У клубі температура може змінюватися від 19 до 35 градусів за Цельсій, в залежності від активності бджіл. Якщо корму у нас мало або неправильно сформоване гніздо, то клуб може розпастися, що загрожує переохолодженням та загибеллю сім'ї. І головні завдання пасічника взимку, якраз в цей період, це стежити за поведінкою сім'ї, не допускати дефіциту корму, стежити за рівнем вологості у вулику, перевіряти вентиляцію, не допускати освітлення льотків сонячним світлом і захищати вулик від мишей. Щодо зимівлі бджіл на волі, це ми з вами проговорили такі основні, а щодо зимівлі бджіл на волі. Зимівля бджіл на волі, вона вимагає також спокою, як і в приміщенні. Відвідувати пасіку рекомендується не частіше 2-3 разів на місяць, намагаючись не створювати при цьому зайвого шуму. Огляд бджіл проводять, коли на вулиці стоїть безвітряна, відносно тепла погода. Відкривши вулик, в першу чергу перевіряють, де знаходиться клуб. Якщо він внизу, то все в нормі. Верхнє розташування означає, що корм закінчується і потрібно зимове підживлення бджіл. З цією метою підкладають рамку з медом або канді. Також ознакою нестачі корму служить посилений шум від клубу бджіл. Якщо сім'я правильно підготовлена до зимівлі, то в грудні проблем з харчуванням виникнути не повинно. Щодо підмору та його стану, теж ми звертаємо на це увагу. Якщо підмору дуже багато і він вологий, то потрібно посилити вентиляцію. Якщо ми бачимо, що на дні у нас з'явилася цвіль, це теж сигнал про підвищену вологість. І цвіль, і підмор прибирають окремим скребком, а умови провітрювання покращують. Тобто прибирають утеплення, його прибирають або повністю, або частково. Але теж потрібно слідкувати за тим, яка температура, тому що якщо знову йде похолодання, то потрібно знову ж таки утеплити бджіл, але дуже обережно. Роботи з бджолами в січні.
Досвідчений пасічник відмінно знає, що середина зими є початком появи проблем з зимівлею бджіл, якраз у січні. У гніздах може з'явитися розплід, бджоли споживають стільки ж корму, як і в грудні. Перепрошую. Якщо бджіл не турбувати, то вони благополучно зимують далі. Огляд вуликів у січні проводять не частіше двох разів на місяць, але періодично рекомендується прослуховувати їх за допомогою фонендоскопа. Це якщо в нас у зимівнику. І підживлення бджіл в січні проводиться при виявленні тих же ознак голоду, що і в грудні. Організація зимівлі бджіл у приміщенні. Якщо бджоли в нас у приміщенні, ну, в принципі, такі ж самі маніпуляції ми проводимо і на вулиці. Це очищення льотків від підмору, середина січня. Якраз в середині січня ми повинні звертати увагу на те, яка кількість є підмору у вуликах. Якщо потрібно, то очищати льотки, щоб бджоли мали можливість, якщо вони на вулиці, вилетіти у приміщенні, щоб у них була добра вентиляція. Контроль за рівнем вологості. Теж звертаємо увагу. Перевіряємо ознаки нападу мишей. Визначаємо стан підмору. Перевірка на наявність кліщів. Очищення дна вуликів проводиться окремим, знову ж таки, окремим скребком. Правила гігієни дотримуємося дуже суворо. Підживлення бджіл взимку наприкінці січня проводиться, знову ж таки, за допомогою канді. Канді буває як лікувальним, так і профілактичним. Лікувальним ми додаємо препарати, профілактичне – це просто мед, цукрова пудра і пилок за потреби. Обробку бджіл від кліщів взимку не проводять, її потрібно проводити до настання холодів. Далі можлива тільки профілактика. Щодо роботи в лютому. Січень пережили, все добре, переходимо до лютого. Це останній місяць зими, але ще не кінець зимівлі бджіл. Ми вже можемо помітити активацію сім'ї. Матка починає відкладати перші яйця, сім'я починає активніше годувати розплід. Звук, що виходить з клубу, стає більш чутним, а температура підвищується до 35. Відповідно, активація бджіл, потрібно більше їжі.
Лютий – це у нас іде саме небезпечний період у плані виникнення хвороб. Активація живлення бджіл може призвести до переповнення кишківника і появи діареї, якщо у нас неякісні корми або є ознаки хвороби. У здорових бджіл таке явище не помічається, але при ураженні паратифом або нозематозом бджоли можуть загинути, не дочекавшись обльоту. Також небезпека колонії загрожує, якщо взиму вони пішли з падовим медом у стільниках. Підживлення бджолиної сім'ї в лютому сиропом – один із варіантів вирішення проблем з нестачею корму. Але рідкий корм може надлишково активізувати бджіл, і вони почнуть обліт завчасно, якщо це на відкритому точку відбувається зимівля. Зимівля на цукровому сиропі не найкращий спосіб для збереження бджолиної сім'ї, тому краще використовувати канді. І взимку це один із кращих заходів. Також ще на пасіці будуть нам потрібні такі роботи. Огляд вуликів раз на тиждень, це вже у лютому ми частіше передивляємося. Аналізуємо стан підмору, знову ж таки, так як і в січні. Збільшуємо інтенсивність вентиляції, тому що йде наближення до весни, відповідно, температурний режим міняється. Перевіряємо днище вуликів на наявність екскрементів. Видаляємо рамки із закислим медом, якщо виникає така проблема. І також, якщо в нас деякі сім'ї проносилися, то ми можемо за потреби занести в інше там приміщення, в предбанник такий, і пересадити в чистий вулик. Але це вже навіть такі самі крайні такі випадки. Підживлення в лютому медом у складі канді – це найкращий варіант підтримки сили сім'ї. Проводиться підживлення в третій декаді місяця. Витрата підживлення повинна становити до 80 грамів на добу для здорової сім'ї. Огляд бджіл у лютому проводиться регулярно і ретельно. У лютому активізуються не тільки життєві процеси, а й хвороби. Від пасічника потрібна гранична увага і відмінне значення, і відмінне знання біології бджолиної сім'ї та самої бджоли. Ну і переживши всі ці зимові періоди, у нас відбувається пробудження від зимового спокою. Догляд за бджолами взимку закінчується при першому обльоті, тобто вони облетілися, зимовий період закінчився. І от далі у нас починаються весняні клопоти, які є не менш важливі, ніж зимові.
Відбувається пробудження сім'ї не один день і навіть не один тиждень, і триває від кінця лютого до початку квітня, а так, ну, навіть можуть і довше, в залежності від погодних умов. У цей період необхідно контролювати наявність їжі у вулику. Огляд вуликів проводиться 2 рази на тиждень. Закінчення зимівлі необхідно провести грамотно, щоб не нівелювати всі старання з утримання бджолиної сім'ї взимку. Головне забезпечити умови, щоб перший обліт відбувся при температурі не нижче плюс 10 градусів. На цьому всі такі ніби рекомендації я вам перерахувала. У кого будуть ще до мене які питання, тому що цю, я думаю, тему весняний період у бджільництві ми вже на наступне заняття з вами розглянемо. Да, вже час. Вже у нас просто час по регламенту. Так, в кого будуть які там питання, чи ми вже геть все в нас все на питання.
Питання є час.
Дивіться, можна питання? А ви нам на початку презентації показували, що не рекомендується із підкисленням. Ми перед цим розмовляли, що наоборот, там кислі яблука додаються, сироп, рекомендується підкислення. І
Мається на увазі кислий мед. Кислий мед, заброджений мед з знаками, ну буває, ви ж дивіться, я вам теж потім, ви десь прозівали, я вам говорила, що коли вологість вища, мед володіє гігроскопічними властивостями.
бо там
Ви ж помічали, коли ви в піалочці відкритий мед залишите на столі, то він у вас стає рідшим, тобто він набирає в себе вологість. Відповідно, вологість менша, такий мед може забродити. Те саме відбувається і в вулику.
А зимову підкормку можна добавляти?
Прошу.
Зимову підкормку. Закорм, медок зимовий закорм добавляйте.
Ну, в зимову підгодівлю додають оцет.
Ще раз. Ні, ні, ні.
Ну, ми це не практикуємо.
Ні, це вже.
Це нові такі якісь ноу-хау, без досліджень ми це не рекомендуємо.
А ви, ну, сказали, що підкормлювати для профілактики канді додають пилок.
Ні, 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 ні.
Ні, не зараз, пізніше трішки.
Так.
Це весною, да, коли вже йде літо.
Да, це вже пізніше, коли вже відбувся повноцінний обліт. Коли вже відбувся повноцінний обліт. Наразі зараз можете дати тільки цукрово-медову суміш таку все, да.
Ну, а мед можна ж зараз? Просто мед, щоб він був м'який, да?
Можна, просто, да, він повинен бути обов'язково не закристалізований, не повинно бути знак бродіння, тобто ви от понюхали, ні в якому разі, щоб не пахло кислим таким.
Угу.
Тоді такий мед підставляється. Якщо є частина запечатаного на стільнику комірок, да, цієї рамки, то ви розпечатуєте, використовується такий спеціальний каточок, не знаю, показувала, не показували, валік з такими шипиками, ви собі пройшлися, пройшлися, пройшлися і таку рамочку підставили тільки тій сім'ї, яка це потребує.
Рамки. Ну, я. Угу.
Тобто ми не треба всім, ну, ми ж <laughs> всім зразу ми не розставляємо, ми допомагаємо тільки тим, які цього потребують.
Не треба всім зразу розставляти, бо в одній сім'ї там.
Якщо сім'я нормально загодована, нормальної сили, без ознак хвороби, нормальні умови зимівлі, ми не втручаємося. Ми відкрили, подивилися, ага, все добре, і пішли далі.
Ну, а це я вчора льотки так прочищала, то дуже багато іменно перед льотками вже, ну, підмору, да.
Підмору, потрохи цієї, да.
Чи це вони ж самі його вже ближче підносять до, вони ж вичищать трошки.
Да, вони будуть вичищати.
Ну, тому що я, може, з місяць назад так подивилася, не було перед льотками цього підмору. А зараз він є.
Ну, ближче, да, ближче до весни процеси ж відбуваються, бджола відмирає, все, це все йде нормально.
Мгм.
Наше з вами завдання прослідкувати, подивитися, щоб ні в якому разі льоток не був забитий.
Мгм. Ну, оце ж да, вони були чисті, а тепер вони дуже забиті.
Ми це все, да. І при перших вже теплих таких днях, що треба зробити, це якщо у вас двокорпусні там вулики чи багатокорпусні, то обов'язково треба замінити дно. Тільки температура дасть можливість нам це зробити, обов'язково почистити денця, замінити, провести всі гігієнічні такі процедури, щоб сім'я тоді вже нормально розвивалася.
Що краще давати, мед чи канді?
Теж треба дивитися по ситуації, яка у вас ситуація в сім'ї.
Ну, підкормити. А чи важливо,
Якщо у вас є рамочки і є можливість підставити, то, будь ласка, якщо такої можливості немає, то ми використовуємо канді, кладемо наверх, далі бджоли.
то краще мед, а якщо вже немає як підставити, то канді.
Чи важливо, куди саме ставити треба рамку? З краю гнізда чи всередину?
З краю.
Це теж треба дивитися. Якщо кормів геть не вистачає, то ми крайню рамку відставляємо і за крайню рамку ставимо вже рамочку з кормом.
Всередину, всередину можна давати, да.
Або інколи всередину, да.
Да. Питав.